Ну що, привіт. Давайте про теплу підлогу ще раз пройдемося. Дивіться, перше, саме головне, якщо у вас основний источник обігріва приміщення — це тепла підлога, немає значення, інфрачервона плівка, чи це встроєна електрична підлога, чи це водяна тепла підлога, то ви обов'язково купуєте собі керамічну плитку. Більш нічого. Ви ж повинні розуміти, що на керамічну плитку можна давати більше, ніж 27 градусів, але ж ви бачили, мабуть, в інтернеті відоски, коли плитка просто вистрілює, відривається. От із-за того це і відбувається. Тому що ніхто не дотримується температурного режиму. Далі, якщо у нас є декілька кімнат і вам хочеться положити інфрачервону плівку в цих декілька кімнатах, то ви кожну кімнату робите по отдельності, а не вкладаєте, наприклад, ламіновану підлогу одним контуром. Чого? Тому що, якщо ви хочете одним контуром і тепла підлога, це тільки водяний теплий пол або електрична підлога в одному контурі. Є такі випадки на практиці, коли в людей електрична тепла підлога, квартира 90 квадратів, але є два різних контура, і вони независимі друг, ну, не залежать друг від друга. Захотів включив, захотів виключив. Тоді в цьому випадку ми беремо вінілову підлогу або SPC підлогу і приклеїмо. Або якщо ламінат, то тільки через порожок. Далі. Температуру ми включаємо поступово. Водяна тепла підлога, вона завжди включається на протязі неділі фактично. І саме головне преимущество вмонтованих теплих полів в тому, що вони включаються 1, наприклад, жовтня і виключаються там 30 березня. І держиться температура одинакова. А інфрачервона плівка, ви нею граєтеся, ви зайшли, врубили, сразу поставили температуру. Навіть якщо ви ставите температуру правильно по підлозі і ставите її 27 градусів сразу, тоді, звісно, у вас теж будуть проблеми в отопительний сезон, в опалювальний сезон, і у вас ламінат розійдеться. Менше розійдеться той, якого сложні замки. Тобто тут выход один. Придержується температури, поступово зайшли, наприклад, самий класний варіант, є три види датчиків, да, терморегуляторів. Є механічний, який ви дійсно накручувати будете. Включили спочатку там, прийшли додому, включили на 15 градусів, потім через там півгодини додали ще 5 градусів. І так довели його до 27 градусів на підлозі, тоді буде нормально. Але коли ви механіку зразу врубите на 27, то, соответственно, готуйтесь до того, що підлога у вас буде розходитися. Ламінат плаваюча підлога, це дерево, воно буде розширятися. Другий варіант і третій варіант по терморегуляторам — це у нас терморегулятор-програматор. Він зручний тим, що на ньому є і температура в повітрі, можна в кімнаті провірити, і температура на підлогу. І виставляєте завжди температуру на підлогу. І третій варіант з Wi-Fi роутером. Той Wi-Fi роутером, господи, з Wi-Fi, да, терморегулятор, той, який можна дійсно, у мене время закінчиться, той, який можна дистанційно виставляти температуру поступово. Па-па.